Всім привіт, з вами Vasia Styts, і це тірліст учасників Lima Major 2023 в Dota 2. Я не знаю, як ще по-інакшому це було би назвати. Там в тому прев'ю, напевно, буде написано мої прогнози по етапу, ну це я забайтив, щоб на всякий так. Що я мелю, я не знаю. Отже, давайте ми подивимось самих учасників. Спочатку Team Liquid, склад той самий, нічого не змінилося. Я думаю, що вони будуть одні з фаворитів, і думаю, вони навіть займуть потенційне друге, третє або четверте місце. Не знаю, як вийде. У них там група, якщо не помиляюсь, доволі непогана. Де вона? Група Б. Да. Вони мають великі шанси навіть перше місце зайняти. Тут тільки в них Астер можуть дати конкуренцію або ті самі Knights. Всі решта, ну, просто слабенькі проти них команди, тому сміливо можу поставити їх тако. Гладіатори. Склад не змінився, в принципі, в них сам playstyle залишився тим самим. Я досі здивований тим, що вони прийшли на мейджор, а не просто залишилися в першому дивізіоні Західної Європи. Но потенційно, яка у них там група, дайте я гляну, бо я забуваю постійно. Група в них виглядає наступним чином, що є і LGD, і EG, і EHOME, і Spirit, і Tundra. Тобто, ну, вони максимум вийдуть із групи, ну а мінімум вилетять. Бо є ще Execration, теж непогана команда Південно-Східної Азії. Талони не беремо в рахунок, так само як TSM, але TSM теж може здати відсіч гладіаторам. Ну, ХЗ, вони потенційно можуть і провалити. Так що ставимо їх сюди. Хто наступний у нас? Давайте вже по списку, як йшли тут. Тундра, топ-1, це поки що для мене. Ну, чемпіони TI попереднього, і вони, ну, в принципі, вони не змінювали склад, в них весь playstyle той самий, просто, ну, трохи ще прощупують мету, так скажімо, або просто заїбалися грати нормально. Ну, я думаю, вони будуть з Ліквідами фест суперечити між собою. Потенційне перше місце в групі, так що, в принципі, вони доволі сильніше в своїм В своїй формі вони добре. Entity по фану вони тут, блядь, з'явилися, тут мали бути ОГ, нахуй, але, блядь, вони з ким у групі? Вони в групі B. Ну, потенційно вони виходять з групи навіть у верхню сітку. Но є Shopify Rebellion, ну я в них майже не вірю, це, коротше, екс-ЄГ разом з Saberlight. Є BetBoom, які непогано показали себе в DPC сезоні, і, в принципі, команда схожа на те, що вони можуть потенційно навіть займати топ-6, топ-5 мажору. Але хз. І, ну, Knights і Beastcoast є ще доволі такі темні конячки, так скажімо, в групі. Ну, вони 100% будуть виходити, так як Гіг, Hellraisers, ну, це слабонькі команди. Їх теж можна, в принципі, поставити на кого гладіаторів Entity, але я думаю, ну, максимум вони займуть 9-12 місце. Ось якось так. Це команди були з Західної Європи. Перейдемо в Східну. BetBoom, як я і казав, це доволі непоганий стак гравців. Хоч вони і всі москалі, як ви бачите, но, блядь, вони фест показали, як потрібно грати, но, в принципі, сама DPC Ліга в Східній Європі якраз в більшості і грають москалі, но це таке. Вони в групі Б виходять так, що вони ну, не вилетять зразу, вони будуть 100% десь, як і Entity, це десь ось тут вони будуть. Курсор, напевно, зазнімлю, я думаю. Тому потенціально вони також займають тільки 9-12 місце. Но я їх можу поставити на 7-8 тільки із-за того, що вони непогано почали сезон. Тому якось так. Друга команда це Spirit, якщо не помиляюсь, да. Вони теж не показали непогану форму, але вони в такій, сука, групі, що навіть не знаю, чи вони на верхню сітку вийдуть. Тут і ЄГ доволі сильні. І Тундра, це поки що фаворит цієї групи. Ще є LGD є. Ну, потенційно вони можуть вийти. Але є ще EHOME. Чекай, тут ще EHOME є. Ну, EHOME вони слабші, ніж LGD, це 100%. Та й EG не дуже такі сильні. Але Spirit, ну, виглядають, ну, щось на рівні з ними, я так думаю. Ну, потенційно, Team Spirit так само. Я не думаю, що вони вище підуть. Тому тако воно. І третя команда Східної Європи це Hellraisers. У них заміна. Вони замінили, ну, кікнули Дахака і на stand-in взяли Юрагі з ОГ.
Hellraisers в групі Б, вони там вилетять зразу, тому, ну, це F за них. Я не можу сказати, що вони тут. Ну, максимум, кого вони можуть вірити, це Geek Slate або Shopify Rebellion. Все. Ну, можливо, вони ще привчуться до BetBoom Team і зможуть їх вірити, або навіть і Entity. Ну, а решта команд вони просто не вірять. У них немає шансів. У них просто немає шансів. У них просто немає шансів. Наприклад, Beastcoast це взагалі піздець. <laughs> PSG LGD, у них заміна. Ага, OD11 по там проблеми з візою, якщо не помиляюсь, у їхнього офлайнера, так? Так. Так і написано в Ліквідпедії. Ну, я думаю, LGD вони ще на своєму пік, вони доволі сильно. Це топ-5-6. Вони точно будуть виходити із групи. Тому я думаю, що буде якось так. Team Aster фактично топ-3-4. Це доволі сильна команда Китаю, і вони непогано показали себе в сезоні. Програли тільки LGD, якщо не помиляюсь, вони ще були переривання, але в принципі вони зможуть, а де зараз, наприклад, з Liquid вони будуть боротися, напевно, за перші місця. За перше місце у групі, але я не думаю, що там буде якось значна якась різниця. Knights. Всім відомий інцидент з тим, що їх звинуватили в читерстві під час цього DPC сезону, але я не знаю, як точно вони зможуть показати себе в мажорі, тому я думаю, що топ-9-12 вони точно зроблять, вони точно не будуть вилітати, але зразу з групи, але під час плей-офф вони точно вилетять. Це зразу понятно було. Так само і EHOME, це дуже слабенька команда із Китаю, тому ось якось так буде виглядати. Execration, Geek Slate, Talon ми просто беремо ось тако. Talon, Execration. Це дуже слабкий регіон, я на них ніяк не маю великих очікувань на них. Це, ну, Talon нахуй виграв, пройшли, і я не розумію, блядь, які Execration і Geek Slate, які прийшли із другого дивізіону, нахуй, і вірили в перший дивізіон. Вони обоє, дві команди із другого дивізіону вірили в перший дивізіон. Коли йшли сюди. Як? Тим більше вони всі в одній групі, да? А, ні, Гік. Ні, Гік я тільки в одній групі, а Execration і Talon в іншій. Ну, вони обоє вилетять, я думаю.
І залишився ще Північна і Південна Америка. Тут у нас TSM з москалями. Shopify Rebellion, що я казав, це екс ЄГ. І Beastcoast, який неочікувано навіть для мене зайняли топ-1 в Південній Америці, і супер топ склад ЄГ з гравців, колишніх гравців Thunder Awaken і деяких гравців із Beastcoast, якщо не помиляюсь. Ну, Beastcoast я ставлю в топ-4 або навіть в топ-6. Дайте подумати. Давайте так, я їх поставлю на топ-4, так як я думаю, що вони зможуть показати клас. Вони навіть проти OGD непогано грали на TI. Я думаю, що вони і зараз можуть добре проявити себе і провести цей турнір нормально. ЄГ ми ставимо на теж приблизно так само, але я не думаю, що вони далеко будуть проходити. Ну, давайте ось так. Я думаю, що Beastcoast, у них хоч склад вже змінився, але в принципі вони будуть на рівні OGD, а от ЄГ точно будуть вірвати і OGD, і Beastcoast, і решту команд, які будуть тут. Ті самі нахуй вилетять зразу, я не хочу навіть на них дивитися. То, що вони вірили в свою лігу, не означає, що вони зможуть пройти. От Shopify Rebellion зможуть пройти на плей-офф, але вони зразу вилетять. От тому що Shopify Rebellion... Де вони? Shopify Rebellion в групі Б, да? Да. І там плюс-мінус все понятно, там тільки дві команди... Блять, <laughs> дві команди слабонькі, дві команди дуже сильних, це Liquid і Aster. Слабонькі це Geek і Hellraisers. Knights, які можуть пройти, і решта це вже буде просто шанс на те, щоб не вилетіти. Напевно, або з BetBoom, або з Entity, типу Beastcoast, я думаю, вони зможуть щось проявити себе. Ну, детальніше я про це ще буду говорити в своєму телеграм-каналі, де я покажу вже сам, ну, групу по групових, погрупно, так скажімо. Бо я думав зразу зробити по групі, але знайшов тільки тірліст от такий от. І думаю, вам от якось плюс-мінус так. Думаю, вам має сподобатися це. Мав би сподобатися. І думаю, що тут хоча б на 66% буду правий, так як попередній раз я був тільки на 55% був правий з DPC, загалом за DPC сезон. Но проблема була в Південно-Східній Азії, якщо не помиляюсь, і це було, ну я нічого не вгадав там фактично. По так. Мав бути розклад уже, якщо не помиляюсь. Окей, розкладу нема, значить ми будемо все робити в Телеграмі, я там буду все вам розказувати, що там, де і як. Тому ось тримайте ось такий. Ну, я думаю, що в плюс-мінус воно щось десь не так. Но плюс-мінус я розумію, що деякі команди, наприклад, The Knights можуть поставити замість BetBoom. Або Execration замість Entity, або ще якихось там. Ну це залежить від груп, тому я дивлюся плюс-мінус тако. Я розумію, що всі з Південно-Східної Азії точно вилетять, це незалежно від групи. Ці дві команди в групі А, тому там виходить, що вилетять ще й гладіатори, якщо не помиляюся, так? Ну так, якщо так, то TSM вони вище будуть. Тоді як ми це маємо зробити? Тоді ми міняємо гладіаторів на Entity. Ось так. Та-да-да. Бо тут гладіатори є. Якщо вже я взяв дві команди тут і плюс TSM, то гладіатори <laughs> не можуть вилетіти, якщо вже так. А тут і Hellraisers, і Geek, ну і Entity, я думаю, так. Думаю, так. Все. Плюс-мінус я заспокоївся, я зрозумів, що я щось зробив не так. Rebellion, це вот, добре, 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 добре. Ну, я думаю, що Тундра вірить цей турнір, ну хіба Liquid. Хіба Liquid зможуть проявити себе і показати клас. Я так думаю. І єдиний отакий от виняток я можу отако зробити, і все. Ну, це, ну, тут треба написати потенційний гранд-фінал. Давайте навіть так зроблю. Ага, хуй там. Я не можу міняти. Чому я не можу міняти? А чому я не можу міняти? Ти що, сука? От таке я можу робити, ну, блядь. Міняти назву я не можу. А чому я міняти назву не можу? А, ні, можу. Все. Гранд фінал. Ліс. Гранд фінал, нехай буде так. Гранд фінал. Отако. Отако. Щоб плюс-мінус ви вже поняли, зберігайте, заскрінюйте, не знаю, як вам це ще сказати. А також, щоб я вам поглянув на штучний інтелект чат GPT, які у них є прогнози. Давайте так зроблю, щоб ми розуміли, що до моїх. І ну, я так бачу, що от з пабліку пану з Джавеліну, ну тут де, ну, є TSM, є Entity, є Geek, є BetBoom. Ага, вони так думають. Ну, я думаю, що BetBoom і Spirit вони зможуть вибратися. Я не думаю, що вони настільки слабкі. Хоча всякі може бути. А де, наприклад, Hellraisers взагалі на восьмому з заміною, ну, я не думаю, що так буде. Тому я їх би поставив замість Knights тут, наприклад. Або за Team Spirit.
Ну, Талони вони точно не вибраться, я вам гарантую, що вони не вибраться. Ну, наприклад, недавно я пробував chat GPT, то воно мені видало ось такий, що виграють взагалі EG, а другим будуть LGD. Потім йде Тундра, Beastcoast, <laughs> я не знаю як. Потім вже Liquid Aster, то чомусь тут аж Spirit так само, де 7-8, багато хто каже, що 7-8 не будуть займати. Hellraisers, я не розумію, що в першому випадку і попередньому Hellraisers на восьмому. Можливо, так і може бути, но це штучний інтелект. Що ми можемо сказати? Він просто рандомно може це зробити. А я аналізую, просто дивлюся, як вони грали за сезоном, і розумію, як вони будуть тут плюс-мінус грати в цьому мажорі. Хіба деякі винятки будуть, я розумію, наприклад, не знаю, Knights або EHOME зможуть пробратися в топ-4, наприклад, не знаю. Ну, це чисто, ну, випадковість. Це єдина випадковість, тому вона можлива, тому я це, ну, це не є точним, так скажімо, тирлістом, ну, в принципі, воно має виглядати так. Тому, до речі, я чесно не розумію, що у них гранд-фінал це LGD і EG. Хоча я розумію, що EG вони доволі сильна команда, тому вони потенційно в топ-4, але не в топ-2, так скажімо. Тому якось так. <laughs> Якось так. Давайте я це закрию і поглянемо. 18 хвилин, блять, їбать. <laughs> Їбать, я довго з вами зазнімлюю це все. Окей. Що я можу сказати? Ось так виглядає тірліст на мажор. Я думаю, вам буде все цікавіше про це дивитися. Якщо вам цікаво, то підпишіться на мій телеграм-канал, посилання буде в описі, Mercy Enjoy, yes. І там буде багато цікавого по цьому мажорові, і, в принципі, я там буду завжди опубліковувати результати матчів, а також, можливо, щось розкажу ще додатково. Наприклад, щось по цьому відосу або ще щось, не знаю. Також розклад і результати матчів також там будуть. Так що не пропускайте і, думаю, ми зрозуміли один одного, і з вами був Vasia Styts, і не буду затягувати ваш час, просто хочу вам сказати, хай щастить, і до скорого. <laughs> Я не знаю, що далі сказати, блядь. <laughs> Пока.
Game over. Пока.